Планета кіно це щось. Не зупиняйся, Клера. Що це ти робиш? Іди сюди. Я вже спізнююся. Будь ласка. Де це Клера? Привіт, ведлежатку. Привіт, тітко Чені. Гадай, хто щойно провів півгодини з найкрутішим хлопцем у школі? Оце так. Тільки мамі не кажи. Вона розсердиться. А вже ж я не скажу. Мене лякає те, як добре ти брешеш. <гум> Життя моє кумедно здатність дивувати. Моя мама завагітніла у 18. Вони з татом зустрічалися у старшій школі. Тітка Дженні теж заміжня за своїм шкільним хлопцем Джоною. Я думала, ми завжди будемо великою щасливою родиною, але всесвіт мав інші плани. Мені дуже прикро ваш чоловік та сестра потрапили в аварію. Ми зробили все можливе. Не хочеш знати, чому вони були разом. Може, в них... Не так, цього. Чого ж ще? Ні. Я втратила тата і тітку. Я хочу поїхати. Спиралоні. То їдьмо. Таке враження, наче між нами стіна. Пам'ятаєш цей вік, усе здавалось таким складним. Клеро Грант. Ми в халепі. Сідай в авто. Хвилинку. Не хочу їх забувати. Мама робить вигляд, що тата не існувало. Скажи їй правду. Це її просто знищить. Ще не можна усміхатись, наче радіти ще зарано. Так, я уявляв наш перший поцілунок. А як ти його уявляв? Я не дам їхній зраді вплинути на моє життя. Ти використовуєш мене, щоб злити маму. З мене годі. Що ти приховуєш? Я багато чого хотіла б змінити. Але я жодної секунди про тебе не шкодувала. Ти заслужила на щастя і жодного кейття.